Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, коли до різних сторінок потрібно застосувати різну орієнтацію, наприклад, книжну та альбомну. Давайте спочатку з вами розберемося, що в нас на екрані зараз миготить курсор і біля нього є позначка, а це є знаки, що не друкуються. Ми їх можемо вмикати і вимикати в той час, коли вам це потрібно. Зі знаками, що не друкуються, нам легше редагувати текст. І так, на вкладці «Вставка» в нас з вами є такий інструмент, як розрив сторінки. Для чого він нам потрібен? Розрив сторінки потрібен в тих випадках, коли ми хочемо, щоб щоразу текст, який стоїть перед даним знаком, в нас починався щоразу з нового аркушу. Але ці налаштування не дають нам можливості з вами, щоб ми мали різну орієнтацію сторінок. Як тільки я до першої сторінки призначаю орієнтація альбомна, у мене весь документ приймає ці налаштування. Так що ж потрібно нам робити? Нам необхідно з вами в вкладці «Макет» знайти розриви, натиснути і з переліку обрати розрив розділів. Ми з вами повинні пам'ятати, що до кожного окремого розділу ми можемо налаштувати різні параметри сторінок, серед яких є орієнтація сторінки. Нам потім лише залишається перенести курсор на ту сторінку, яку ми хочемо з вами перегорнути, і призначити альбомну орієнтацію сторінки. Що важливо, якщо наступна сторінка після альбомної повинна бути книжною, нам знову ж таки треба застосувати розрив, розрив розділу з наступної сторінки. І до нового аркушу, коли на ньому стоїть наш активний курсорчик, знову ж таки застосувати книжкову орієнтацію сторінки. Ось так швидко вирішується дане питання. А ви підписуйтесь на мій канал, будемо вивчати разом багато нового та цікавого.